Виконуємо частину один практичної роботи чотирнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Word. Нам потрібно створити документ на основі одного з вбудованих шаблонів. Вибираємо інші шаблони та переходимо в категорію Освіта. Хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб завантажити потрібний шаблон, потрібне буде підключення до інтернету. І наш шаблон має називатися Розклад щотижневих завдань. У мене такий шаблон є, альбомна орієнтація. Можемо пошукати ще через пошук і інші шаблони на дану тему з даною назвою. Бачите, знайдено вже більше. Вибирайте, який вам подобається. Та натискаємо Створити. Ну а далі, я думаю, вже все зрозуміло. Вводите своє прізвище, ім'я, місяць, рік, дату кожного дня. Бачите, ось тут суботи, неділі немає, тобто тільки робочі дні. Предмети змінюєте, завдання вписуєте. Це вже маєте самі заповнювати. Головне зрозуміти, які у вас завдання, які вам потрібно виконувати. Після того, як ви це заповните, потрібно зберегти даний документ. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Ну, перший раз будемо зберігати у форматі Word, docx, тому немає різниці, чи зберегти, чи зберегти як. Давайте я збережу у власній папці. Нехай назва буде ось така. Але крім документа Word, але нам потрібно ще зберегти у форматі пі ді еф. Вибираємо файл, експорт, створення документа, створити. Назва та сама. Інший спосіб. В ранніх версіях Word такого експорту не було, то ви просто вибираєте зберегти як. І тип файлу ось тут вибираєте пі ді еф. Але тепер нам ці документи потрібно завантажити в свій Google Диск. Отже, відкриваємо браузер. Переходьте в свій Google Диск. Якщо використовуєте браузер Google Chrome, то на новій вкладці вибираєте додатки Google Диск. Ну, зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Перейдемо на мій диск, створимо окрему папку для даної практичної роботи, створити нова папка.
Відкриємо її та завантажимо туди файли. Створити, завантажити файл. Знаходите файли. Виділимо, давайте два одночасно. Відкрити. Ну або можете завантажити по одному. Тут різниці вже немає. Так, файли завантажені. Вертаємося назад. І тепер нам для даної папки потрібно надати доступ вчителю. Коли ми виділяємо папку, з'являються ось такі значки, вибираємо надати доступ. І ви можете вибрати обмежений доступ. Усі, хто має посилання, може переглядати. Вчитель нехай тільки переглядає. Копіюєте посилання і відправляєте поштою або будь-яким месенджером, Viber, Telegram, Instagram і так далі. Або вводите ось тут електронну адресу свого вчителя, залишаєте прапорець «Сповістити», це означає, що йому на пошту прийде лист з повідомленням, що для нього надано доступ. Тільки може переглядати, надіслати. Ну і на цьому частина один практичної роботи виконана. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!